Dobrogo dnia! Z wami Natalia Latecka. Zaproszę u Was na Pidniaty Zawisu, podcast pro Centralną Ukrainu, Teatr i historię Europy, Stworzony u współpracy Instytutu Pileckiego u Berlini, Dierzownego Archiwu Kiwograckiej Oblasti, Centralno Ukrańskiego imienia Uniwersytetu imienia Włodymyra Wonniczenka w profesorem Andrijem Portnowym. Z muzyką u wykonani Hany Rabenko. o epizody wypoznajemy się z Marką Kropiwnickim bliższe, bo Htan Ryszko rozpowie prożyte ludyny na cześć jakiej nazwano miasto, ta jak jaki Jocho oberichali. Po tym ja zaproszę Was do rozmowy z Andrijem Portnowym. Wy możecie dołączyć do niej, nadysławszy nam swoje zapytania czy komentarze. Elektronną adresu znajdziecie pod zapisem. Добрий день, шановні слухачі, привіт із Кропивницького! У місті Кропивницькому є кілька місць, які вшановують пам'ять карифей українського театру. Будинок, де нині розташований його меморіальний музей, будівля Єлисадгацького громадського зібрання, де виступав заснований ним та Іваном Карпенком Карем, аматорський театральний гурток, академічний український музично-драматичний театр його імені та інші не менш важливі місцини. Марко Кропивницький народився в селі, яке, як і місто, назване в його честь. Вона розташована приблизно за 60 кілометрів від обласного центру. Кропивницький народився у 1840 році, 10 травня за Юліанським та 22 травня за григоріанським календарем. У своїй автобіографії, опублікованій в Ліменасії Вісник Європи, Марко Кропивницький пише: Покійна мати оповила моє народження чималою фантазією. Наприклад, розказувала, що нібито цілий день над двором, де ми мешкали, літали два орли і все клекотали, далі посідали на височенній тополі, дивилися на неї, вона ж сиділа в той час на ганку, і дивувалася смілості орлів. Дитинство Марка було нелегким мати залишила сім'ю і разом з молодшим сином поїхала до міста Побринець. Батько почав пити. Марко з сестрою часто втікали з дому. Вони спілкувалися з селянами, поїли коней або ходили в поле подивитися, як косять пшеницю. Разом із сестрою Марко здобув початкову освіту у приватній школі шляхтича. Пізніше він також навчався з синами князя, у якого працював його батько. За цей час він навчився вільно говорити французькою та німецькою мовами. Після того знайомий батька генерал взяв його на навчання, проте зробити хлопця офіцера не судилося. Марка віддали до повітової школи в Бобринець там він знову зустрів свою маму. Вона навчила його співати, грати на фортепіано, скрипці та гуслях. Тлановита родина товаришувала з мандрівним театральним колективом, під впливом якого розпочала ставити українські п'єси, наприклад, сватання на гончарівці Григорія квітського оснояненко для домашньої постановки. Марко виконував ролі Петра та Стецька. Після закінчення школи Марко, за бажанням батька, вступив на службу до Бобринецького повітового суду. Тоді ж він налагодив зв'язок із аматорським театральним гуртком, до якого входив і Іван Тобілевич. Згодом, Тобілевич став відомим українським драматургом під псевдонімом Карпенко Карей. За його спогадами, Марко швидко став не тільки душею колективу, але й його фактичним лідером. Після смерті батька Марко звільнився з державної служби, продав майно. І переїхав до Одеси. Там він познайомився з людьми, які визнали в ньому талановитого аматора і невтомного організатора театральних вистав. Вистава, яка відбулась 12 листопада 1871 року, вирішила його долю. У газеті Одеський вісник писали, що мала російська естрада квітки Основ'яненка, сватання на Гончарівці, у п'ятницю викликала фурор завдяки дебютантовій ролі Стецька Марка Кропивницького. Деякі куплети примушували його повторювати двічі, а то й тричі. Ще три роки Марко грав у місті на березі Чорного моря, де він познайомився з Петром Ніщинським, який переклав українською мовою Одіссею та частини Іліади. Він також був композитором та створив музику до п'єси Тараса Шевченка назавтодоля, яку вперше поставила Єлисаветградська театральна трупа Світила. З Одеси Марко переїхав до Харкова. На той момент він був уже сформованим актором. У 1874 році Марко Кропивницький отримує запрошення до Петербурга. Він організовує хор і невеличку українську трупу, яка виступає з великим успіхом. Вони зіграли декілька українських вистав: Наталку Полтавку та москаля чарівника Івана Котляревського, сватання на Гончарівці Григорія Квітки Основ'яненка та Зараста Долю Тараса Шевченка та інші була підготовлена й широка концертна програма з українських пісень. Через рік Марко виїхав до Галичини, де тимчасово керував знаменитим місцевим театром. Потім він грав у Сімферополі, Єлисаветграді та Кременчузі, перш ніж заснувати свою першу власну групу в 1882 році. Роками працював з найвідомішими театралами того часу: Марією Зенковецькою, Миколою Садовським, Панасом Саксаганським. Марію Садовської берелоті Вони адаптували для театру твори класиків української літератури Івана Котляревського, Миколи Гоголя, Тараса Шевченка. Сьогодні учасники цієї першої української професійної трупи вважаються корифеями українського театру. Кропивницький міг розпізнавати талант в акторах-початківцях і тому був батьком-засновником ще кількох театральних труб. Українська культура переживала в той час складний період. Політика царизму була спрямована на русифікацію всіх меншин імперії, не було ніякісного репертуару, ні професійних україномовних акторів. Ці проблеми хвилювали Кропивницького. Він писав власні п'єси українською. У перші 20 років це були переважно комедії, потім були драми, такі як Невольник за появу Шевченка, або «Ще Сонце зійде, роса очі виїсть. П'єси мають традиційну структуру. Конфлікт розгортається навколо головного героя або головної пари, які протистоять іншим персонажам. В інших драмах основний конфлікт збагачується додатковим сюжетом. У 1890 році Марко залився на хуторі затишок під Харковом. Після того він час від часу розстрілював з іншими трупами, однак стан його здоров'я погіршився, і він став погано чути. На початку квітня 1910 року його запросили до Одеси, де публіка оваціями запросила його на сцену оперного театру. Він вибачився, що не зможе виступити через недугу. На зворотному шляху він раптово помер. Був похований корифей українського професійного театру у Харкові. Смерть визначного драматурга і режисера викликала велику скорботу серед прогресивних письменників, глядачів, акторів, працівників літератури і мистецтва. Людей, які знали покійного. На адресу українського театру надійшло чимало телеграм та листів. Майже всі газети і журнали розмістили некрологи, присвячені пам'яті Марка Кропивницького, висловлюючи співчуття українському народові з приводу великої втрати. Ця подія докладно описана в газеті Голос Юга, що зберігається в Державному архіві Кіровоградської області за 1910 рік номер 87. Повільно рухаються дві колісниці дзвінками. Вінків було багато, не менше 50. Із Одеси, Києва, Петербурга, Москви, Львова, Чернігова, вінки від місцевих газет, від української преси Росії і Австрії, від українських громадських організацій, учбових товариств. Попереду ззаду процесії тисячні юрби людей. Художник зі світовим ім'ям Ілля Репін ще за життя зобразив у своїй картині Марка Кропивницького в козацькому вбранні де він керує човном посеред Штормового моря. Марко Кропивницький залишив після себе чималу творчу спадщину не лише як драматург, режисер, актор, а й як фундатор першого українського професійного театру. Як держава Україна перейшла на хріхоріанський календар у 1918 році. Mała Rada Ukraińskiej Narodnej Republiki uchwaliła zakon pro zaprowadzenia nowego kalendarza na Ukrainie ta perewedenia hodynników na średnioeuropejski czas. Chrychoriański kalendarz oficjalno nabówczynności w 16 lutego i ten dzień tody uważawsa pierwszym bereznia. Ну, справді, після лютневої революції 17-го року, значить, повалення монархії, оці всі мрії про демократизацію, тема зміни календаря видавалася таким необхідним елементом реформування терену колишньої Російської імперії. І українські землі також отримали той самий календар, що й західніші країни. Тобто, це був однозначний елемент вестернізації, наближення до Заходу. От, а як курйоз в цьому контексті можу згадати мородідуся, він був народжений ще до цього переходу, і от він до кінця свого життя так традиційно святкував свій день народження за старим календарем. Ну, тому що людей ніби забрали оці, значить, два тижні, і вони звикли там, мовно кажучи, день народження. Ну я не буду там зараз точно враховувати, він святкував 31 грудня. Marko Kropiwnicki aktywno borawił za swobodę stawy tej teatralnej wystawy ukraińsko Dmytro Dmytro Antonowicz opisał w ceł swojej knizji roki w swojej knizi 30 w ukraińskiego teatru. Co było projawą czysto patriotyzmu, czy możliwo także biznesowym instynktom kierownika teatru, a Drzewin przedbaczał, że tak. Повторення приверне більше глядачів, як думаєш. Ну, я думаю, що мова тоді для них була такою органічною частинкою от дійства всього. Тобто це було все-таки ну, зазвичай, так, ті п'єси. Це були п'єси про українське життя, або сільське життя, або історичні сюжети. І воно так ніби логічно виходило, що ну, якщо це от про народне життя, то і мова народна. О. Народна, а яка народна? Українська. Тому я думаю, що тут можна сміливо сказати, що це був в певному сенсі і локальний патріотизм, і, звісно, якийсь розрахунок, тому що знову таки ці театри. Вони ж мали виживати, і вони теж робили певний аналіз. От, скажімо, якщо дивимося, що певні теми або п'єси не сприймаються публікою, то звісно вони намагалися знайти такі, які би сприймалися і йшли на ура. Ми знаємо, що ці україномовні вистави вони дуже добре. В сенсі такому комерційному, якщо завгодно, дуже добре проходили не тільки навіть на українських теренах, а теж в інших регіонах тодішньої Російської імперії. Тобто, вочевидь, цей інтерес до локальності, в даному випадку українською, він був тоді присутній. Ну от і все. І, скажімо так, незалежно від того, яка була ця перша причина, важливий ефект. А ефект полягав в тому, що саме театр. Зіграв важливу роль у поширенні української мови і у виробленні її літературного стандарту. Це факт. Дуже важливий, до речі, для історії вже саме української мови, як мови літератури і культури. Марко походив з родини, яку зараз називають дрібною, дрібною шлахтою, що відрізняло цей клас від решти суспільства. А ще від польської чи німецької шляхти? Ну, якщо так дуже коротко, щоб не вдаватися в насправді цікаві, я б не сказав, захопливі теми соціальної історії 19 століття, скажемо прямо, що дворянське походження, звісно, робила і його, і, наприклад, Лесі Українку. І багатьох інших постатей української, не тільки культури, робило їх людьми привілейованими в системі тодішньої Російської імперії. Тому що Російська імперія це була безперечно така сословна держава, тобто соціальний поділ визначав дуже багато речей. Визначав, наприклад, право виїзду за кордон, службу в армії. І так далі, і так далі. тобто, якщо ти дворянин, ти мав всі ці можливості і права. Якщо, наприклад, ти був вже міщанином, там права були інші обмежені. Селянином ще інші. А плюс, давайте вже так додамо для картини, бо це важливо, що е, тоді не було ж такого уявлення про соціальну рівність, яку ми маємо зараз в сучасній Європі. Вважалося абсолютно нормальним і таким очевидним, очевидним, що жінки мали менші громадянські права, ніж чоловіки. Або що євреї, які тоді визначалися не як національна група, а як група релігійна, тобто люди, які сповідують юдаїзм, так, мали обмежені права щодо вільного поселення на території Російської імперії. Ну і так далі так далі. Тобто, Російська імперія була в першу чергу дворянською країною. Кропивницькому пощастило народитися в цьому середовищі. А далі він, от якраз, його життя припало на той час, коли вся Європа і Україна також обговорює це питання більшої соціальної справедливості, більшої рівності, більшого доступу до освіти і так далі. І, так далі. і він зі своїм театром, зрозуміло, також хоче він чи не хоче, стає частинкою цієї дискусії. Kropiwnicki kilka razy pracował z Iwaną Karpenko-Karym Tobilewiczem. Z piesy Karpenka-Karocho jeczastynoju kanonu ukraińskiej dramaturgii. Ich czytają Dityam przed snem. Czy byli inni dramaturchy u XIX. Tomo Stoliti, jaki prośli w Ну, це питання, я думаю, от хто нас в Україні буде слухати, от, кожен собі буде думати, на мою думку, там пройшов, там, не знаю, там, Старицький, а на мою, там ще хтось інший. Тут я не буду навіть так спекулювати, я тільки скажу, що для мене особисто, от, якщо ми беремо цей час, оцей такий перехід, так, з 20-го століття, для мене особисто найцікавішим е драматичним автором, авторкою, точніше, була і є, і сподіваюся, буде месі Українка. Бо от вона якраз тоді пише свої драми, в яких намагається показати, як українська драма серед всього всього іншого може а працювати з загальноєвропейськими сюжетами, з античної історії і не тільки, і як вона бере оцю проблематику і представляє її на найвищому рівні, але увага, тією самою. Народною мовою, яку розробили перед нею оці попередні покоління драматургів і письменників. Так що я вважаю, що ці тексти кінця 19 століття, принаймні частина з них, от зокрема Лесі українки, вони дивовижно сучасні, суголосні, теж сучасні добі. І я дуже сподіваюся, що справді дедалі більше людей буде їх. Перечитувати і перед сном, і просто при кожній вільній нагоді. Я повертаюся до Карпенко Карохо. Одна з найвідоміших його драм – це Чауей». український борець за соціальну справедливість, представлений як трагічна постать. Lysze żorstka syła wyjawia się jedynym możliwym metodą borotby za swoje prawa w umowach impersko nasylstwa. Sawa Czałyj takoż je jest herojem ese Wiktora Petrowa. Pismennyka, jakiego ty dosliżujesz żujesz wże Co Petrow rozpowiadaje pro Sawu? Tak, sprawdzi, je taki tekst. Невеличкий. Це десь 10 сторінок, який зветься Приборканий Гайдамака. Дуже гарний титул, як на мене. От, і Віктор Петров Демонтович опублікував його в 47-му році після війни. І насправ... Так, це насправді історія про Саву Чамову. Це два епізоди з його біографії. Спочатку, як він карає на смерть свого соратника, який виявляється зрадником, тобто, який намагається продати повстанців польській шляхті. А другий епізод це розмови Сави із Гетьманом Пуліпом Орликом в Бендерах. От, і це така. Я би так сказав, це можна, звісно, читати як історичний нарис, але знаючи Демонтовича і знаючи теж інші його тексти з цього часу, цей маленький текст насправді є блискучим зразком української інтелектуальної прози ХХ століття. І там, от і Чалий, і Орник, це такі, ну не скажу що чисті метафори, це історичні фігури, але це історичні фігури, на прикладах яких Петров пропонує нам всім. Подумати про те, чим є час, чим є зрада, чим є епоха, чим є математичне планування політики, чим є універсальне і локальне. От там дуже цікаво, бо для Петрова орник це уособлення такої універсалістської політики. А чай це от локальний діяч, який хоче піднімати повстання на Поділлі. А Оренк йому каже, але ж подивись на взаємозв'язок всього, як українська політика пов'язана з польською, з османською, з російською. І я би сказав, що для Петрова, оця історія Чалого – це нагода поставити непрості питання про його власний час, про його власний вибір. Бо ми знаємо, що він тоді був в Західній Німеччині, але паралельно співпрацював із радянськими спецслужбами, про Європу. Після Другої світової війни та про її непевне майбутнє. Тобто він бере історію чамого для того, щоб так трошки метафорично і неоднозначно поговорити про ту ситуацію, в якій і він, і Україна, і світ перебувають. Після 45-го року, після закінчення Другої світової війни. Це блискучий текст. Як на мене, це дуже хороший приклад того, як Петров вмів в коротенькому обсязі, я кажу, 10 сторінок, поставити таку кількість філософських проблем, що можна потім днями думати, що він насправді мав на увазі, де там підводні камені і так далі. Тобто, для людей, які люблять отакі інтелектуальні. Гамореї, блукання і лабіринти, інтелектуальні лабіринти це дуже хороше читання, і я дуже рекомендую. Звісно, разом із Карпенком Карем, який підходить більш класично, більш так драматично до цієї історії. Але я вважаю, що це от поєднання воно таке незвичне і воно може бути продуктивним і цікавим. Дуже дякую, що ви сьогодні були з нами. І я дуже дякую за запрошення. Будемо продовжувати.